Привіт-привіт, мої найкращі! Я Тамара, і ви знаходитесь на моєму каналі «В'яжу на дивані». І сьогодні я хочу вам розповісти про пряжу, яку я отримувала в рамках тестування від магазину пряжі Анже. Ось цю пряжу, з якою я раніше не в'язала, не була знайома. Це кашемір, і він бюджетний, він не коштує 600 гривень і більше, він там на сайті коштує, здається, до 300 гривень. Працювати сподобалось, вона легка в користуванні, тут 500 метрів, вона тоненька, я в'язала в дві ниточки, ось так, але за рахунок того, що вона ось така хвиляста, вона видається нібито трішки товщою. Тут іде основна ниточка, а навколо неї обгорнута ще одна. Воно так от виглядає, як нібито спіралька. От така ниточка. От. В'язала я на спиці на трійках, спицями мікрон. Ще раз хочу похвалити виробника, дуже якісна, дуже класні спиці, мені сподобалось. В'язала оцей шарфик. На чорному неможливо щось показувати, тому буду малювати.
В інтернеті.
В інтернеті я бачила два варіанти цих шарфиків. У мене симетричний. От. Він іде спочатку, він розширяється, а потім завужується. А є асиметричний. Це ось мій має вигляд ось такий. Він отут іде рівно деякий час. От. А є ось так в'яжеться. Ось так можна зв'язати. Я використовувала за основу майстер-клас Надійки з каналу «В'яжемо з Надією». Могла зв'язати сама, але мені було ліньки. Я вже скористалася її розрахунками, вони до цієї пряжі дуже гарно підійшли. Пряжа така, от як я люблю, от вона така, струїться. Я в'язала досить вільненько, бачите, але воно не виглядає дирчастим. Є пушочок, Ось він. Видно вам чи ні? Ну, на чорному досить погано видно, мені видно. Він не надто такий щільний, але пряжа досить приємна, і мені хочеться з неї зв'язати тоненький не гольфик, а от такий легкий, не прилягаючий до тіла светрик тоненький. Така вона приємна. Ну, як я люблю, вона от струїться. От, то хочу я сказати, є майстер-класи, дівчата розповідають, по скільки петель треба в'язати. І, наприклад, досягти такого рівня.
Як
Якщо ви будете додавати в кожному, в нечотних рядах, ну, наприклад, ви дов'язали, наприклад, тут 10 рядів ви пров'язали оцей перший краєчок, так? Як його в'язати, я не буду розповідати, можете сходити до Надійки, вона там попетельно розповідає, але я хочу звернути вашу увагу, щоб ви розуміли. Якщо ви хочете зробити симетричний, то вам потрібно додавати в нечотних рядах. Наприклад, ось ви додали, перший раз ви додали, так? Далі ви пройшли, після того, як додали один ряд, другий ряд, третій ряд, четвертий ряд, п'ятий ряд і додали п'ятому. Далі один ряд, другий ряд, третій ряд, четвертий, п'ятий. І додали. В кожний раз ви додаєте в нечотних рядах. П'ятий, дев'ятий, 11-й в нечотних, третій. Якщо ви будете додавати в кратних рядах, то ось це перша петля, тут ви пров'язали оцей кінчик. Перша петля, від неї ми починаємо рахувати кратно. Перший ряд, другий ряд, третій ряд, четвертий, п'ятий, шостий. Додали. Перший ряд, другий ряд, третій ряд, четвертий ряд, п'ятий ряд, шостий. Додали. Якщо ви будете так додавати, то у вас вийде ось такий варіант. Ви отут будете весь час додавати. Якщо будете додавати це кратно, а це не кратно. Кратно все, що ділиться на 2. Все, що ділиться на 2. Не кратно – це все, що ділиться на на 3 або не ділиться на 2. <laughs> Все це, що ділиться з остатком. Так. І ще хочу показати, як я додавала петлі, бо ті варіанти добавок, які показувала Надійка, мені не сподобалися. Ви виберете для себе той, який подобається вам. Я взяла нарочито пряжу потовщу, щоб крупним планом вам це показати. Я не буду показувати, як в'язати шарфик. Сходіть до Надійки, подивіться і розберіться з усьому. Я покажу вам на оцьому шматочку, як в'язала я саме добавки, бо все інше я брала у Надійки. Пров'язування першої петлі я в'язала так, як у Надійки, його можна в'язати звичайним способом, ось так. Нічого воно не заважає, можна в'язати таким способом. Можна в'язати таким способом, як в'яже Надійка. Це не міняє самого вигляду виробу. Ось так можна. Ось так показує Надійка. Ось так. Ось так. Накидаємо і загрібаємо. Я пробувала і таким, і таким варіантом в'язати, як звичним, то нічого не міняється. Далі. Надійка показує, як додавати петлю. Я робила інакше, тому її варіант ви підете за посиланням, я залишу посилання на цей майстер-клас, ви сходите, подивитесь, а я робила весь час однаково, я робила в некратних рядах, я робила в кінці ряда, ось сюди доходила, і робила я ось так, перекручувала петлю і додавала схрещену з протяжки. Ось так я робила. Мені такий варіант сподобався більше, ніж той, що наведений у Надійки, а вибирати вам. Чомусь мені показався той варіант більш помітний на цій в'язці. Він гарний, все, але на платочній в'язці він мені став помітніший, ніж той, яким скористалася я. Ви для себе виберете самі. Ось так. Ось з протяжки. Ось так. Скрещена петля. Ось так.
Таким чином в'яжеться весь цей шарфик чи бактус. Але я тут що неправильно сказала? Та ні, правильно. От. Це мої спостереження. Я використала свої спостереження і зв'язала так своїм, скажімо так, варіантом. Я могла б зробити майстер-клас, але мені не хочеться, тому що у Надійки досить гарний майстер-клас. Я лише зробила такі доповнення до нього. До речі, три петлі можна не перезнімати одна за одною, можна їх зняти зразу три разом. Так? І ось ще раз вам кажу, що неважливо, як ви в'яжете ось так першу петлю чи інакше. Це не грає великої ролі. Можна зробити ще ось так. Лише якщо ви в'яжете отак, то оця ниточка позаду, вона стає вільніша, і оцей жгутик по краю, він стає пухкіший. Мабуть, так трішки. Оце єдине, на що це буде впливати. Тут я беру всі три разом. От. А починати можна будь-як. Можна так, а можна ось так. Це не несе за собою якоїсь великої навантаження. Це. От. Єдине, що я ж кажу, мені не сподобалося додавання так однієї петлі, хоча сам спосіб мені сподобався у Надійки, і я буду його використовувати, і я вдячна їй за такий матеріал. От. А от собі я взяла для додавання інший спосіб, бо він зовсім тут непомітний. А от той спосіб, що використала Надійка, він помітний. Я не буду його показувати, я зараз не пам'ятаю. <laughs> Але я вам лишу посилання на Надійчин канал. Канал «В'яжемо з Надією», і вона попетельно показує, як в'язати цей бактус. Там дає повністю всі розрахунки, все, то ви пройдіть і в неї подивіться. Я лише зробила таку ремарочку. От, і ще я хочу вам сказати, що дуже мені сподобалась оця пряжа, прямо дуже. Ну, сама назва кашемір говорить за себе. Це таке ніжне, шовковисте, і хочеться з нього в'язати.
Шкода, що чорне, і ви не бачите всю красу цієї пряжі. У мене вийшли тут жгутики маленькі, тоненькі, не такі випуклі, як зазвичай у дівчат виходять, але мені це подобається. Такий вийшов шарфик. От. Ну, от і все, що я хотіла вам сказати. В'яжіть з задоволенням. І в магазині пряжі Анже дуже багато різних сортів пряжі, різна, гарна, красива. Ви будете досконалі. На цьому все. Підписуйтесь, приходьте ще. Па-па!